Наповнює це вже, власне, такий фірмовий стиль АРПІ. Адже в минулому сезоні за рахунок ось таких дуже активних стартових дій команді Ігоря Москвичова вдавалося забивати першим у ворота. Джибаров пробиває рикошет, Куліков відбиває. Знову Головко пробиває. Порубльов пробиває з лівої Ігор Порубльов. Ну, просто дуже-дуже сильний удар, який важко зупинити. Там Дмитро Куліков насправді. Головко зміщується, Микита Головко і пробиває в цій ситуації Кулікова 2-0. Третій забитий м'яч для Микити Головка в цьому сезоні у складі АРПІ. Ну і 2-0. Підбирає Сухаревський на віч-навіч. Виходить Роман Сухаревський. Впевнено реалізовує цей вихід. 3-0. Для АРПІ. Мальований віддав на Васильєва. Міг зараз. Хороша передача від Мальованого. Просто ювелірна. Едуард Бусенко фактично порожні ворота забиває. Вже Мальований показав, як грати на випередження Головко. Обійшов Андрія Жишко. Передача на порожні ворота. 5-0. Відзначається Владислав Фролов.
Костянтин Дубович там пройшов. Вже руками намагається зупинити Романа Сухаревського, але не завадили йому віддати передачу. Максима Якушина, можливо, удар навіть і не вдався в цьому епізоді, але м'яч все ж таки опиняється у воротах. 6-0 за 6 хвилин. Пробігає в атаку Легіон. Данило Іванов не переграв Бєлікова. Бєліков на нуль у воротах грає знову Бєліков. Артем Сливець чисто м'яч відбирає. Рябець, ворота порожні, забиває. Гліб Рябець. Все ж таки, поки був у воротах Данило Бєліков, все було в порядку. Як тільки на вийшов, одразу зараховано цей м'яч. Спроба у Легіона забити в цьому матчі. Горєлов на Селезньова. Жисько. Жисько пробиває рикошет, кутовий буде. Підхоплює Фролов низом. Забиває Владислав Фролов. Другий м'яч для себе. Ну і сьомий для команди. 7-1. Ідентичний рахунок, як був у попередньому. І забиває Едуард Босенко головою. 8-1 для АРПІ, дубль для Едуарда Босенка. І дякую за ось таку передачу.